Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми заглиблюємось у тексти Святого Письма, які століттями формували розуміння християнської віри. Це друга книга Самуїла, Псалом 121, послання до Колосян та Євангеліє від Луки. В центрі нашої уваги сьогодні природа царської влади Ісуса Христа. І ключове питання таке. Як нам узгодити образ Христа Царя, спадкоємця Давидового престолу, могутнього об'єднувача, що несе справедливість, з образом, знаєте, стражденного Месії на хресті, того, чия перемога здобувається через прощення та самопожертву? Чи його царство – це пряме виконання Давидової обітниці, чи воно являє собою щось радикально нове, що перевертає земні уявлення про владу? Саме це ми будемо розглядати. Я буду доводити, що царська влада Христа є логічною кульмінацією та сповненням обітниць, даних дому Давида. Вона являє його космічну владу і несе справжню єдність.
А я, власне, запропоную іншу перспективу. Я вважаю, що саме хрест радикально переосмислює саме поняття царської влади, що справжня сила Христа полягає не в земній могутності, яку, можливо, очікували від спадкоємця Давида, а в смиренні, прощенні та примиренні, що були явлені у його стражданнях.
Добре, тоді моя позиція. Моя аргументація спирається на тезу про спадкоємність і виконання. Царство Христа – це не якийсь розрив з історією Ізраїлю, а її, можна сказати, вершина. Звернімося до другої книги Самуїла, 5 розділ. Там усі племена Ізраїлю приходять до Давида і кажуть: «Ми кістка твоя і тіло твоє». Вони визнають його своїм лідером, посилаючись на Боже Слово. «Ти будеш пасти народ мій Ізраїля, і ти будеш вождем над Ізраїлем». Отже, помазання Давида царем, його роль як пастиря, що об'єднує народ, це фундаментальний прообраз Христа. Псалом 121 підхоплює цю тему, оспівуючи Єрусалим як престол Давидового дому, місце суду, миру та єдності для господніх племен. Цей ідеал єдності та справедливого правління знаходить своє остаточне втілення саме у Христі. Далі послання до Колосян. Воно підносить цю царську гідність на космічний рівень. Христос названий образом невидимого Бога, первородним усього створіння. Апостол Павло пише, що в ньому все створено, все ним і для нього створено, і все ним стоїть. Це ж мова абсолютної, всеохопної, творчої та підтримуючої влади. Сам титул Месія або Христос означає «помазаник». Це ж пряме відсилання до царської традиції Ізраїлю, започаткованої Самуїлом і втіленої Давидом. У цьому світлі хрест – це не заперечення його царської влади. Навпаки, це, можливо, парадоксальний, але необхідний шлях до його повного утвердження через перемогу над смертю.
Як каже Павло, він став первородним із мертвих, щоб у всьому мати першість. Це шлях царя-пастиря, який віддає життя за своїх овець. Але саме цим актом він остаточно утверджує своє вічне правління.
Я бачу тут, знаєте, фундаментальну напругу. Вона, як на мене, потребує дещо іншого пояснення. Гадаю, що саме події страстей Христових виявляють не просто недостатність, а й, скажімо так, певну хибність традиційного земного уявлення про Месію як політичного спадкоємця Давида. Євангеліє від Луки, зокрема 23 розділ, тут ключове. Зверніть увагу на цей хор глузувань біля Христа. Інших спасав, нехай спасе й себе, якщо він Христос, Божий вибранець. Римські воїни кепкують. Якщо ти цар юдейський, спаси себе самого. Навіть один зі злочинців, розп'ятий поруч, повторює цей виклик. Хіба ти не Христос, спаси себе й нас. Усі ці слова, ну вони ж свідчать про глибоке нерозуміння природи його царства. Якби воно було подібним до Давидового царства в земному сенсі, він мав би показати силу, зійти з хреста, покарати ворогів, але ж він цього не робить. Його істинна царська влада розкривається саме у видимій слабкості. У відмові від земної сили, у мовчанні перед обвинувачами, у прощенні ворогів. Пам'ятаєте? «Отче, прости їм». У його стражданнях. Це, до речі, перегукується з його відмовою від спокуси отримати всі царства світу ще в пустелі, про що теж пише Лука. І послання до Колосян, на яке ви посилаєтесь, так, воно говорить про його першість, але ж воно також наголошує, що примирення всього, і земного, і небесного, відбувається кров'ю його хреста. Його царство описується як царство улюбленого сина, куди перенесені з влади темряви, а вхід до цього царства через викуплення, прощення гріхів, а не через, скажімо, політичну приналежність чи військову перемогу. Це царство засноване на любові, яка перемагає зло зсередини, а не на зовнішньому примусі. І, мабуть, найяскравіше свідчення цього – це визнання розбійника на хресті. Саме в момент найбільшого приниження Христа він бачить у ньому царя і просить: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство своє». Це ж визнання царської влади, яка є абсолютно парадоксальною з точки зору світу.
Я розумію цей акцент на парадоксі, так. Але чи не є цей парадокс властивим саме виконанню Божих обітниць? Вони ж завжди перевершують людські очікування. Давайте повернемось до Давида. У другій книзі Самуїла ми бачимо царя, який об'єднує розрізнені племена, йому доручено бути пастирем і вождем. Це ж не просто політична роль, це, власне, духовне покликання піклуватися про народ Божий.
Псалом 122 малює картину ідеальної єдності, племена Господні сходяться до Єрусалиму, до престолу Давидового дому, щоб прославляти Бога і шукати справедливого суду. Хіба це не прагнення до тієї самої єдності та миру, які остаточно приносить Христос? Титул Месія, помазаник, як ми вже згадали, він міцно вкорінений у цій царській традиції. І коли послання до Колосян говорить про Христа як про голову тіла церкви, того, хто має першість у всьому, воно ж використовує мову спадкоємності та законного правління, встановленого Богом. Це не просто інший тип влади, це, я вважаю, виконання і перевершення Давидової обітниці на незрівнянно вищому космічному рівні. Єдність, яку він приносить, не обмежується Ізраїлем, вона охоплює все на небі і на землі, примиряючи їх у його особі. Його влада – це не лише влада царя, але й влада Творця, бо все ним стоїть. А хрест у цій логіці є кульмінаційним актом царя-пастиря, який перемагає головних ворогів свого народу, гріх і смерть, і таким чином утверджує свою владу навіки. А як же тоді глузування біля хреста? Можливо, воно свідчить не про хибність Давидової моделі як такої, а просто про людську сліпоту, нездатність розпізнати Божого царя, коли він приходить, ну, не так, як очікували.
Але ж оце «не так, як очікували» є ключовим. Ви говорите про спадкоємність, так? Але чи не показує саме реакція людей і ворогів, і навіть учнів до певного моменту, що розрив з очікуваннями був настільки радикальним, що сама модель Давидового царства, ну, виявилася неспроможною вмістити реальність Христа? Глузування в Луки «якщо ти цар Месія, спаси себе» – це ж не просто сліпота, це пряме протиставлення земної логіки влади «спаси себе» тому, що робить Ісус. Як ваша модель спадкоємності Давида пояснює той факт, що всі присутні релігійні лідери, римські солдати, навіть злочинець, демонструють повне нерозуміння його царської влади саме в цей вирішальний момент? Вони ж міряють його мірками земного царя-завойовника і бачать тільки поразку. На мій погляд, центральним механізмом його царства стає не стільки успадкований титул, скільки те, що він робить на хресті. Він здійснює примирення кров'ю його хреста. Це активна дія, яка змінює реальність. І визнання розбійника «згадай мене», воно ж відбувається не попри страждання, а саме в стражданнях, коли він бачить не силу, а любов і прощення Ісуса. Це показує, що джерело його влади інше.
Ви згадали єдність Давидових племен і Псалом 121. Так, але подивіться, як трансформується ця єдність. Давид об'єднав племена політично, географічно, навколо Єрусалиму. А Христос створює нову спільноту – церкву. Входження до неї визначається не етнічною чи політичною приналежністю, а духовним актом, викупленням, прощенням гріхів, переходом з влади темряви до царства улюбленого сина. Мир, про який говорить Павло, досягнутий через хрест, це ж не просто відсутність війни, як міг би прагнути Давид. Це фундаментальне примирення з Богом, подолання відчуження. Цей мир Христос демонструє, коли молиться за своїх мучителів. Його влада – це влада притягувати серця до Бога через любов і прощення, а не влада панувати над ними силою. Чи не є це, власне, радикальним переосмисленням самої суті влади?
Радикальним, так, згодна. Але чи обов'язково це розрив з обітницею? Можливо, це радше розкриття її глибинного змісту? Ви наголошуєте на діях Христа на хресті, і це, звісно, слушно. Але чи не спираються ці дії на його онтологічний статус, про який так виразно говорить послання до Колосян ще до згадки про хрест? Він є образ невидимого Бога, первородний усього створення, все ним і для нього створено. Ця космічна влада – це його місце у самому центрі буття. Хіба це не є передумовою того, що його жертва на хресті має силу примирити все? Я б стверджувала, що його влада існувала від початку. Вона не виникла на хресті, але була явлена, продемонстрована і, ну скажімо так, ратифікована через весь його шлях втілення, життя, смерть і воскресіння. Хрест – це парадоксальний трон, так, але це трон царя, який вже є царем. Це необхідний акт у космічній драмі спасіння, де цар-пастир вступає в бій з силами темряви, гріха і смерті і перемагає їх саме через видиму поразку. Тому він і стає первородним із мертвих, що підтверджує його абсолютну першість. Напис «Цар юдейський», хоч і написаний з іронією Пілатом, виявляється пророчим. Він проголошує істину, яка сяє у повній мірі після Воскресіння. Отже, хрест – це не стільки заперечення Давидової моделі, скільки її, так би мовити, трансцендентне сповнення. Єдність племен у Псалмі 121 стає прообразом єдності церкви, тіла Христового, яка об'єднує людей з усіх народів. Справедливий суд Давидового престолу знаходить втілення у суді Божому, де милість торжествує над судом завдяки жертві Христа. Тож, чи не є ця радикальна новизна насправді розкриттям повноти того, що було закладено ще в обітницях Давиду?
Ви слушно вказуєте на споконвічний статус Христа в Колосянах, так. Але я б поставив питання трохи інакше. Чи не змінює сам хрест наше розуміння того, що означає бути образом Бога і мати першість? Якщо Бог є любов, то чи не є самовіддана жертва найвищим виявом його природи і, відповідно, його влади? Я б сказав, що хрест – це не просто шлях до трону, а сам трон, з якого проголошується нова реальність. Лука, здається, підкреслює саме це. Обітниця раю розбійнику «сьогодні будеш зі мною в раю» – це ж царський акт, здійснений у момент найбільшої фізичної слабкості та приниження. Це момент інавгурації його царства у серці того, хто повірив. Послання до Колосян, яке ми обидва цитуємо, ставить акцент саме на крові його Христа як засобі примирення, не просто на його статусі, а на його дії. Це означає, що спосіб, у який здійснюється його царство, є невіддільним від його жертви. Це царство любові, прощення і служіння, що радикально контрастує з усіма земними імперіями, заснованими на силі та пануванні. Саме тому світські правителі й глузували. Вони просто не могли осягнути таку модель влади. Ви кажете, хрест – це перемога над гріхом і смертю. Звісно, але як він перемагає? Не шляхом зовнішнього тріумфу, а шляхом поглинання зла любов'ю, шляхом страждання за інших. Оце і є радикальне переосмислення. Якщо Давид був, скажімо, царем-воїном, що перемагав ворогів мечем, то Христос – цар, який перемагає ворогнечу любов'ю і прощенням. Якщо Єрусалим Давида був земним центром влади, то царство Сина є духовною реальністю, що охоплює небо і землю. Тому, хоча зв'язок з Давидовою обітницею існує, я все ж вважаю, що акцент має бути на трансформації та новизні, яку приніс хрест, розкриваючи справжню природу Божої влади. Чи не применшуємо ми цю новизну, якщо надто сильно наголошуємо на спадкоємності?
Це справедливе застереження, так. Можливо, істина, як це часто буває, десь посередині, у синтезі. Справді, не можна ігнорувати радикальність Христа. Однак, чи не втрачаємо ми глибину Божого задуму, якщо повністю відкидаємо, оцю нитку спадкоємності з історією спасіння, з обітницями, даними патріархами, царям? Подумаємо про перших християн, переважно юдеїв. Для них титул Христос, Месія, був насичений саме очікуваннями, пов'язаними з Давидом. Апостоли у своїх проповідях, наприклад, Петро в «Діях апостолів», постійно пов'язували Ісуса з Давидом, доводячи, що саме Він є сповненням пророцтв. І послання до Колосян, при всій його космічній перспективі, також говорить про викуплення і прощення гріхів, а це ж теми глибоко вкорінені в старозавітній системі жертвоприношень і завіту.
Можливо, хрест не стільки скасовує Давидову модель, скільки очищає її від земних політичних спотворень і наповнює її істинним, духовним і універсальним змістом. Тобто ідеал царя-пастиря, що об'єднує народ, веде його до миру і справедливості, він залишається, але реалізується на незрівнянно вищому рівні через самопожертву, примирення з Богом і створення нової спільноти віри, яка долає всі земні поділи.
Такий синтез, звісно, привабливий. І він, безумовно, відображає намагання ранньої церкви осмислити події життя, смерті та воскресіння Ісуса в контексті Писання. Однак я все ж схильний наголошувати на тому, що це перевершення тут настільки велике, що воно межує з перетворенням до невпізнання для тих, хто очікував буквального відновлення Давидового царства. Акцент на хресті як визначальному моменті розкриття природи Божої влади, влади, що виявляється в любові, служінні та стражданні, він залишається для мене ключовим. Саме ця парадоксальна влада, явлена на Голгофі, стає джерелом надії та примирення для всього світу. І саме цю владу визнав розбійник, побачивши царя там, де інші бачили лише злочинця. Можливо, наша розмова якраз і показує, що обидва фокуси, і на спадкоємності, і на радикальній новизні, необхідні, щоб хоч якось наблизитися до повного розуміння таємниці Христа Царя.
Так, погоджуюсь, що повне розуміння вимагає врахування обох вимірів. Отже, підсумовуючи мою позицію, царська влада Христа є сповненням і водночас безмежним перевершенням Давидової моделі. Його царство має космічний вимір, воно засноване на його споконвічному статусі Сина Божого і утверджене через усе його життя, смерть і воскресіння. Це царство об'єднує все творіння під його законним, спасенним і люблячим правлінням, правлінням істинного царя, пастиря, що веде до життя вічного. А хрест є необхідним і, я б сказала, славним етапом на цьому шляху, де його влада перемагає гріх і смерть.
А я зі свого боку підсумую так. Хрест є центральною подією, яка фундаментально переосмислює саме поняття царської влади. Христос демонструє, що справжня божественна влада – це не могутність за земними стандартами, а влада смирення, страждання, прощення і самовідданої любові. Його правління – це не домінування, а примирення людства з Богом та одне з одним, здійснене через жертву Христа. Це царство, до якого входять через віру, покаяння та визнання його царем саме в його стражденній, але переможній любові.
Очевидно, що ця напруга між царством як виконанням обітниці Давиду і царством як радикально новим шляхом, явленим на хресті, вона не є штучною. Вона відображає багатство і, певною мірою, парадоксальність самих біблійних свідчень.
Вони ж містять і сподівання на могутнього спадкоємця Давида, і пророцтва про стражданного слугу Господнього. Чи не змушує нас цей парадокс замислитися над тим, що сама природа влади у Божому задумі фундаментально відмінна від людських уявлень, не лише у Христі, а й у покликанні тих, хто йде за ним?
Справді, це глибоке питання, воно вже виходить трохи за межі нашої сьогоднішньої розмови. Повне розуміння царської влади Христа, як ми побачили, вимагає постійного діалогу між різними текстами та перспективами, спадков'ємністю та обітницями, як у другій книзі Самуїла чи Псалми 121, і радикальною новизною страстей та їх апостольським тлумаченням, як у Колосянах чи Луки. Можливо, істина полягає не стільки у виборі однієї з позицій, скільки у здатності утримувати цю творчу напругу. Сподіваємось, наша дискусія заохотить слухачів знову звернутися до цих надзвичайно глибоких текстів і продовжити власні роздуми над таємницею Царства Христового.